Вчора, в четвер, ми провели дискусію. І назва цієї дискусії була «Хто в Україні президент?». Ну, звичайно, всі скажуть, ви ж знаєте, хто президент Зеленський. Але ми вважаємо, що треба визначитися, бо за останні декілька місяців нам здається, що президентом все ж таки у нас став Трамп. Відкрийте інші канали на Ютубі, подивіться в свої соціальні мережі, подивіться, що в основному обговорюють українці і що їх сьогодні хвилює. Їх хвилює, що сказав Трамп, а що там вирішили в Вашингтоні, як там на переговорах. Таке враження, що ми остаточно втратили свою суб'єктність. Ну, для тих, хто не розуміє цього слова, це здібність самим вирішувати свою долю. І таке враження, що після скандалу в Вашингтоні, в овальному кабінеті, президент більше не керує нашою країною, а повністю віддався в руки пану Трампу. Мої знайомі поділилися на дві нерівні половини. Більшість вважає, що Трамп має в руках все необхідне, щоб цю війну закінчити. Вони вважають, що у нього є свій план, і він робить все необхідне, щоб війна закінчилася. Інші вважають, що він ні в чому не розуміється. Путін буде довго його водити за ніс. І стратегія Трампа, його план А, взагалі, якщо план існує, не закінчиться ніяким навіть перемир'ям. Дуже смішно дивитися, що домовилися, що не будуть воювати на Чорному морі. Так там давно і не воюють, тому що Україна там перемогла. Вона зробила все, щоб фактор наявності там російського флоту завдяки нашим морським дронам був приведений до нуля. Загнали російський флот в захищені бухти, і він на Чорному морі більше нічого не контролює. Тому ця половина моїх знайомих вважає, що у Трампа ніякого дієвого плану немає. Але я хочу вам сказати про інше і продовжити те, що вчора було на дискусії і про що я казав вам в попередньому відео. Нам треба визначитися, чи несе пан Зеленський відповідальність за те, що коїться в країні. Так, звичайно, міжнародна дипломатія потрібна. І якщо вже чесно казати, то після того скандалу в овальному кабінеті він сьогодні поводиться доволі правильно. Треба робити все, щоб наші американські друзі зрозуміли, проблема не в Україні. Ми готові до миру. І це треба демонструвати, навіть коли ми змушені переступати через якісь свої побажання і бажання назвати Путіна злочинцям, чи взагалі сказати, що основна наша мрія – знищити країну-агресора, що доволі справедливо. Треба гратися в міжнародну політику, але це ніяким чином не повинно відміняти наші дії всередині країни. І головне, чим ми повинні займатися, і що і буде планом Б для Трампа, це спроможність України тримати фронт і знищувати ворога. А тут таке враження, що не тільки наша влада про це забула, і як нічого для цього суттєвого не робила, так і не робить. Так і все суспільство переключилося на так звані мирні домовленості, які нічим не закінчаться. Ще раз вам кажу, під час війни бажати ілюзій, які потім перетворюються в нездійсненні мрії, це погано. Всім журналістам, які мене питають як експерта, як ви вважаєте, чим закінчаться перемовини в Саудівській Аравії, що там зробить для нас Трамп, я кажу, ви робите шкоду. Давайте забудемо про Трампа, я про це кажу вже декілька місяців. Давайте все суспільство буде вимагати від нашої влади тільки одного – зробити все необхідне для нашої перемоги. А нещодавно я побачив аналітику і цифри про те, як ми витрачали гроші, в тому числі і іноземну допомогу, що ми робили для того, щоб знищити нашого ворога на фронті. І я вже вам сказав, всі, хто мені пишуть коментарі, а я не проти, щоб ви їх писали, пишіть, а краще підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими програмами, дивіться їх повністю. Але всі, хто мені пише, чого він там розповідає, як нам треба воювати, сидячи в тилу, я хочу вам так сказати, я б цього не робив. І це справедливо. Але я спілкуюсь з великою кількістю своїх друзів і підшефних, які конкретно зараз воюють і конкретно роблять все необхідне, щоб створити так звану лінію дронів. І вони мене просять, що вони не можуть собі дозволити публічності, поки воно служить. Вони мене просять, щоб я в своїх відео про це казав, заявляв і отримував підтримку як глядачів і нашого суспільства, так і тиснув, в тому числі і на нашу владу. Головний аргумент, який приведе нас до заморозки конфлікту, так званої, може бути тільки військовим. І відповідь є, це дійсно лінія дронів, яку, на жаль, досі не фінансують так, як треба. І, на жаль, не політичне, не військове командування не приділяє цьому достатньої уваги. І ще раз, я подивився аналітику, скільки ми витрачали на оборону, а скільки на так зване мирне життя під час війни, від якої залежить, чи будемо ми існувати, чи ні. У двадцять другому році на оборону ми витрачали тридцять п'ять мільярдів доларів іноземної допомоги. Ну, загально. У двадцять третьому більше, п'ятдесят сім. І майже стільки ж і у двадцять четвертому році.
А на мирне життя ми витрачали більше. У двадцять другому році це було майже сімдесят мільярдів доларів, у двадцять третьому сімдесят п'ять, ну і в цьому сімдесят. А яке повинно бути відношення? Не менше ніж сімдесят відсотків всього, що ми маємо, всього, що нам надають наші союзники, повинно йти на фронт. Ми тут в тилу можемо прожити тільки якщо підтримується критична інфраструктура. А от купувати квіти на клумби, робити фонтани і інший благоустрій, асфальтувати дороги по декілька разів, от цього не треба. Чому я про це кажу? Ще раз, давайте забудемо про Трампа. Я впевнений, у нього нічого не вийде з перемир'ям, тому що хижак Путін бачить в нас жертву і хоче нас з'їсти. Ніяких інших планів в нього немає. Єдиний спосіб позбавити хижака такого бажання – це вирвати йому зуби або вбити. І ось саме це і є головний чинник, який приведе нас до заморозки або до так званого миру. Суспільство повинно обговорювати не Трампа, воно повинно обговорювати, скільки ми витрачаємо і що ми робимо для фронту, і питати у Зеленського. Поки Трамп розмовляє з Путіним, і поки Путін його дурить, Зеленський повинен формувати наші аргументи. Це вбиті росіяни на фронті, це неможливість росіян окуповувати наші території, це їх втрати і поразки на полі бою. Іншого немає. І от тоді, коли Трамп зрозуміє, хто в цій грі перемагає, не жертва, а хто перемагає в цій грі, він буде змушений міняти свій підход. А поки ми сподіваємося на великого папу, який замінив нам нашого президента, і багато хто вже вважає, що ми п'ятдесят перший штат Америки, повірте, це закінчиться нашим розочаруванням. Ну, і поки ми тиснемо на нашу владу, що вона повинна нормально фінансувати наш фронт, ми і самі не зупиняємося в нашому зборі. Ми на фінішній прямій, я вже це про вам казав, залишається ще трошки, щоб ми остаточно купили двадцять п'ятий Мавік. А про те, як донатити, як нам допомагати, дивіться наш звіт далі. Ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними, важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки три Т. Чому саме Мавіки три Т? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити двадцять п'ять мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж двадцять мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два ку ар-коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці ку ар-коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Мавіки три Т. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA.